Необхідною умовою продажу земельних ділянок є проведення експертної грошової оцінки. Процедура має на меті визначення вартості земельної ділянки. Таку послугу Черкаська міська рада замовляє тільки у ліцензованих експертів, тобто таких, які мають відповідні дозволи та ліцензію. Цього року з метою максимальної прозорості викупу ділянок владці запровадили конкурсний відбір оцінювачів. Його умови прості. Після відповідного рішення сесії міськради профільний департамент упродовж 5 днів розміщує інформацію про конкурс оцінювачів на сайті Черкаської міської ради.
На кожну земельну ділянку є окремий конкурс. По результатах конкурсу ми укладаємо договір з оцінювачем і замовляємо виконання цих робіт. Основними критеріями, за якими ми визначаємо переможця, це вартість виконаних робіт і терміни.
При проведенні експертної грошової оцінки згідно з методикою і порядком оцінювач повинен врахувати низку факторів.
Местоположение земельного участка. Это может быть и внутриквартальное положение, угловое положение с выходом на центральные магистрали. Также площадь, конфигурация земельного участка. Учитывается в обязательном порядке специфика застройки земельного участка. В обязательном порядке таки учитывается экономическая и социальная ситуация в стране и в том регионе, где находится земельный участок.
Експертна оцінка, проведена переможцем конкурсу, обов'язково проходить рецензування у іншого оцінювача. Він перевіряє правильність виконаної роботи. Потому пропозицію викупу земельної ділянки вже за конкретною ціною розглядають депутати. Як тільки міські обранці дають свою згоду, мерія та потенційний землевласник укладають угоду купівлі-продажу. Марина Лук'яненко, Віктор Наточій, ВІККА Новини.